Доброго, ми з України. Барлоу, принц джунглів. П'ятірочка нова, зелена на драконоборцях. Клас в нього слідопит ловчий. Тобто може пробивати всякі контратаки, додатковий захист і так далі. Сім'я. От що хорошого в драконоборцях, те, що для них одна єдина сім'я. Сезон вже, можна сказати, такий підстаркуватий, все-таки це четвертий сезон, вже є п'ятий, другий рік пішов як п'ятий сезон. І героїв, тих, хто <clears throat> активно грає, таких героїв назбирається. Навіть в мене є, ну, принаймні п'ять героїв драконоборця точно буде. Правда, далеко не ті всі, що хотілося, не про це. Е, але коли у вас в команді там два герої, то е, е, є можливість, щоб е, камінь з'явився драконоборця. Там два героя двадцять чотири, поїхали, поїхали, поїхали. Якщо одні сплошні драконоборці, тридцять шість відсотків. Це досить таки немало. І е, ці камінці будуть е, по п'ятдесят наносити шкоди. Ну, здається, ну, якби, наче й небагато, коли в команді там герої, які дві тисячі плюс Х П мають. Але як цих камінців десяток коцає, я думаю, що це досить суттєво. Це, <laughs> вважайте, десять камінців коцнуло на полі, це п'ятсот зразу прилетіло. <laughs> Це такий собі нормальна така плюха. Далі, е, по герою. Збільшує шкоду від е, ульти на тридцять відсотків. Це в багатьох, до речі, драконоборців така фішка. Перший хід, правильно? Так. Але він так валить, що йому і першого ходу вистачить, першої ульти вистачить. Значить, по е, статах, е, якось по силі, начебто він так і ні в року вісімсот двадцять шість, а по статах, ну, щось таке трішки е, завишено від середнячкового. сімсот сімдесят сім, ну, атака, ну, така собі. Е, якби вже там під вісімсот нормально, але якби по талантах, якщо його прокачувати, звісно, його прокачувати потрібно в атаку, це швидкий шотер.
Атака в пріоритеті, тому я думаю, що там розкочегариться і до тисячі атака. Ну, а ще з урахуванням артефактів чи військ, то там буде нормально. Далі, броні в нього середнячково, навіть трішки менше, здоров'я трішки більше е, від середнього, від класичних там статів. Е, ну, я б качав би в атаку, а там броню, життя, дивився по ситуації, розкидав би. Значить, по ульті швидкий. Раз. Е, першим, що він робить, це у багатьох драконоборців таке е, з'явилось, е, що з першим ділом він е, утворює дві руни драконоборця. Бубух є. І далі наносить триста шкоди трьом випадковим ворогам. Е, шкода збільшується на двадцять п'ять відсотків за кожен камінь драконоборця на полі, аж до десяти разів. Тобто, в теорії, якщо десять камінців і двадцять п'ять відсотків, це п'ятсот п'ятдесят, ну, двісті п'ятдесят плюс триста, п'ятсот п'ятдесят. Капець, як це багато, слухайте. Тут шотер далеко не кожний п'ятсот п'ятдесят лупить. Е, тобто беремо по мінімуму. Припустимо, він перший ультує, він триста п'ятдесят так лупить. З урахуванням того, що е, перша його атака буде е, на тридцять відсотків більша, це вже буде за чотириста. Тобто він фактично е, там тисячу двісті плюс е, шкоди наносить е, зі своєї ульти, отак, пух, залітає. Е, це капець як багато. Тобто, якщо його порівняти, там той самий Автолік. <clears throat> Автолік б'є по триста, це дев'ятсот. Якщо взяти Гема, е, з, як є, як він там, Одисея, він лупить е, чотириста і дві по двісті, вісімсот. Цей понад тисячу лупить. І е, не просто лупить, в нього ще є е, можливість е, в того ворога, який, в якого він попав, е, ще зменшити його влучність на сорок вісім відсотків. Тут немає, в англійській версії там написано, на три ходи. Е, якби не порізати ману, не, там, не зменшити атаку, але і зменшити влучність, це ну, грубо кажучи, наполовину, тому що по-любому ви якогось артефакта візьмете, там, наприклад, четвірочного навіть, і е, це збільшиться цей відсоток. Тобто, грубо кажучи, наполовину він зменшує влучність, при цьому, ну, лупить бомбезно. І е, якщо е, з ульти він когось вбиває, ну, якщо дві, грубо кажучи, стріли його залетять в одного, то велика вірогідність похорону. Тому що перша ульта, ну, він буде е, так навалювати, мама не горюй. По чотириста, грубо кажучи, там з хвостиком, ну, там під тисячу знімати, сімсот-вісімсот так точно. Е, Пазік триста п'ятдесят в мене лупить там по, по сімсот. Е, оцей може лупити по дев'ятсот, от дві ульти влетіло в одного, все, він приговорив. Там десь якого зачепили, який трішки покоцаний герой суперника. І далі дві стріли, все приговорив. А якщо він вбиває, то ще два камінці створюються драконоборця. Ну, це не стільки принципово, тому що от я там робив ролики про зв'язки героїв, ще не доробив, тому що зв'язки бувають різні. Ну, це герої, як на мене, е, от єдиного цього сезону четвертого, які варті того, щоб їх брати е, саме сім'ю. От, от тут сім'я працює, тому що є куча там всяких сімей, Авалона, Шмавалона. По-перше, попробуй налови їх всіх, по-друге, е, ну, такі собі бонуси. А тут ці камінчик, камінчик до камінчика, камінчик до камінчика, а ще якщо з'являються отакі герої, які базово їх, їхня сила удару залежить від, від кількості камінців, то однозначно його треба принаймні там одного-два брати герої із сім'ї драконоборців в команду з ним. Значить, по тому, де його використовувати, я скажу, в принципі, ну, якби основа, да, ПВПшний герой. В атаку бомба, в захисті, ну, також буде стояти, тому що якщо він десь буде стояти в самому, в самому кінці, якщо там десь хтось щось зріже, а потім він таки ультане, то проблем він зробить не менше пазіка. Ну, бо б'є він сильніше. І там, що пазік атаку поріже, що цей поріже міткість, ну, влучність, тобто, якби плюс-мінус це похожі речі. Е- Тобто П В П, атака оборона є. Ну, звісно, що навряд що центр. Е, Якщо раптом будуть колись зелені центра, ну, теоретично, з якимись хілами гарними, які там швидкі, бо може він і в центрі постояв би. А так, ну, він навіть не плече, десь там з краю за рахунок швидкої мани все рівно, якщо е, центр плечі будуть тримати удар, то і цей зарядиться. А вже коли зарядиться, буде мало місця. Е, Далі, стосовно е, подій, теоретично можна використовувати. Якби не завжди воно, бо є такі, що б'ють по трьох і все. Ну, якщо немає нічого кращого, можна використовувати. От стосовно титанів, якщо титани б'ють з е, ульти саме, наприклад, міфічний той самий титан, то він буде нормально так навалювати. Якщо у вас ще є якісь певні герої, наприклад, знову ж таки, з цієї сім'ї з четвертого сезону, той самий барон стихійник. Зараз ми доберемося до старіших там героїв четвертого сезону. Олорун зріс раз, потім барон два. О, вже вважайте, у вас три героя з цієї сім'ї зелених. Якщо у вас ці герої є, то навалювати він буде мама не горюй. О. Тобто на міфічного титана він зайде. Тому що, ну, звичайно, там саме підходящий герой печенька, але цей, ну, як на мене, не буде сильно відставати. Якщо цих камінців наліпити драконоборця, то буде даже нічого так. Тому що, мені здається, і ці якось, я не пам'ятаю, зараз передивимося, як там ульта починається. Що починається їхня ульта теж з камінців. Олорун. А, це, так, там, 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 ну, вже два камінці робить Олорун. Ультанув. Е, далі барон. Тан-тан-тан, ну, не робить. Ну, нічого. Ну, вважайте, чотири вже камінці. Вважайте, в нього вже три списа летить по чотириста. Це боляче. Е, а перша ульта, то там буде не по чотириста, а, грубо кажучи, по п'ятсот. О, зразу півтори тисячі відсотків валити, це, ну, повірте, навіть міфічному титану буде боляче.
Якщо правильно спорядження використовувати, якщо там черговість його використовувати, то можна ним навалювати нівроку. Тому герой досить універсальний, в якійсь мірі, ну не то, що в якійсь мірі, у багатьох аспектах гри він імбовий. Ну, і оцінка дванадцять балів, ну, якщо вже таким героям дванадцять балів не ставити, то тоді не знаю, яким ставити. Дякую всім за увагу.